Христос, коли мав возноситись у небо, обітницю Він для своїх учнів дав. Отець їм зішле Утішителя з неба, щоб він у житті їх завжди підкріпляв. Сказав не виходити з Єрусалиму, щоб в нім пробували до часу того, аж поки у силу зодягнуться звише. І так душ сто двадцять чекали цього. І з ними була теж Ісусова мати. Усі у невпинній молитві були. Чекали події, що статися має. В молитві усі однодушні були. Чекали, бо вірили всі вони твердо, що їх вірний вчитель не полишив. Казав, сиротами їх не залишить. І знали, Христос усіх щиро любив. Коли в Слово Боже вникати всім серцем, то зауважити варто і те, скільки разів про любов Бог говорить. Плід Духа Святого, вічне, святе. Про Божу любов, про милосердя, про любов чисту і вірну Христа, про любов щиру, що вміє прощати, яка є далека від зла і гріха. Христова любов, любов нелицемірна, не показова, не на словах. Христова любов проявляється в вчинках, в ділах проявляється і у думках.